Міськів Іван, директор відокремленого підрозділу лікарні Святого Миколая першого територіального медичного об'єднання міста Львова. У всіх дітей, які поступили, їх вісім, є гостра реакція на стрес, адже дітки перебували вдома з батьками, з рідними, деякі з них не знають про долю своїх батьків. З ними, з ними працюють психологи. Окрім психологів, надається хірургічна допомога, є уламкові ураження м'яких тканин. Одного хлопчика довелося оперувати у зв'язку з тим, що рани були глибокі. Загалом стан усіх дітей стабільний, середньої важкості.
Їх потім переведуть е, у які відділення хірургії?
Вони всі поступили в відділення хірургії. На даний час стан усіх діток стабільний, загрози життю немає, з дітками і батьками працюють психологи.
А якого це віку дітки?
Дітки від п'яти до п'ятнадцяти років.
Угу.
Дитина поступила до нас в стані середньої важкості з закритою черепно-мозковою травмою, множинними саднами тулуба, множинними забоями кінцівок, множинні забої тулуба, підозра на перелом тазу, підозра на перелом верхньої кінцівки, також гострий стресовий стан, тому що дитина досить серйозно злякалася. Надана була медична допомога. Залучено до медичної допомоги хірургічну зміну, хірургічну бригаду, нейрохірургів. Залучено також обов'язково до медичної допомоги дитячих психологів. На даний час медична допомога надається в хірургічному відділенні нашими черговими хірургами.
Звати Олена. Прокинулися від е, вибуху, тобто тривоги не чули, спали. Відповідно, прокинулися, обернулася на вікно, почула якийсь наближаючийся, так само, як серія вибухів, і через секунду влетіло в вікно вибухова хвиля. Все змело нас. Ну, забрала малого, ви пробралися в коридор, тому що все завалило. Маму забрала з її кімнати, бо там теж розвалило. Добре, що вдалося сусідці відкрити двері, бо нам заблочило, і нас завалило повністю сходову клітку, але там такий лаз лишився, то добре, що ми змогли, бо сусіди вже прибігли і, ну, готові були, щоб ми випригували, бо на даху, ну, фактично на горищі в нас вже пожежа палала. Нас вивели, Ну, довго чекали, поки пожежа, поки приїде швидка, приїхали швидкі і нас забрали на Орлика. Ну, перевірили все повністю, щоб якихось скритих травм не було, але багато порізів, ушибів, ще щось, тобто, ну, тобто сам удар на горищі, а по нам вікно, ну, добре, що нічого важкого не вдарило ні по чому.
Як син ваш почувається?
Ну, фізично більш-менш, психічно будемо потім розбирати.